Сьогодні у нас, уже колись у нас було відео про недооцінені автомобілі, він там був. Автомобіль, який можна зустріти на дорогах, але він не такий популярний, не такий розповсюджений, як інші моделі Mitsubishi, такі як, наприклад, Lancer, такі як, наприклад, там Outlander. За ті ж гроші, що можна взяти Lancer 10-го, можна купити собі Galant. Як мінімум, він буде набагато комфортніший, більше від Lancer. Але чому він не користується популярністю? Того, що, по-перше, автомобіль дійсно морально, ну, і по дизайну, і по салону він дійсно морально вже устарівший. По шумоізоляції вона слабенька, тобто треба доробляти. По якості салону більш-менш непогано. Як по мені, трошки салон по якості краще від Лансера. Да, по кузову гниє, ржавіє. Понятно, цей екземпляр уже трохи там по низам він підфарбований, тобто да. Мінуса Mitsubishi, як були, вони і залишились, тобто задня частина арки, пороги, крила, двері, все підтверджено корозією, тобто до корозії цей автомобіль слабенький. По обслуговуванню, не сказати, що він дуже дешевий, але в принципі в рамках бюджетного автомобіля можна сказати, що обслуговування його бюджетне. Цей автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, автоматична коробка передач тут непогана, двигун 2.4, він також гарно завоював свою популярність за рахунок своєї надійності. Тому хто такий автомобіль дивиться, можна. За рахунок невеликого бюджету, який цей автомобіль коштує, його можна взяти. По комфорту він буде комфортній від Лансера, але опять-таки проблеми з кузовом є. Все-таки Lancer не так сильно підвержен корозію, ніж Galant. Візуальний, да, візуально, морально, дійсно, по дизайну він також буде програвати Лансеру 10-му, він навіть, напевно, буде 9-му Лансеру по дизайну програвати. Але ж, опять-таки, тут саме комфорт, за що ці автомобілі люблять, він, звісно, тут присутній.